Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку 26 травня. Мушу звітувати, незалежно від того, що вам подобаються більше бадабуми, їх зараз доста бачите. Значить, сьогодні прибув остаток партії дронів Mavic 3 Pro на підрозділи на Авдіївському, Мар'їнському напрямку, котрі ми з вами робили збір 1 травня. 115 дронів прийшли двома партіями. Перша партія була 48 дронів, я вам звітував і звертав вашу увагу, що маємо проблему, не хакнута ще прошивка. Тож, всі вони ось і стоять на ребрі, запаковані. Це трошки недобре, що вони стоять поки без роботи, але працювати на непрошитих не можна. Тут 41 залишився, 7 штук я розподілив, бо там вже дуже треба було, 2 я віддав на іспити, щоб їх прошивали, а 5 я віддав саме тим козакам з розвідроти 59-ї бригади, рота козака, бригада барсука, котрі всімох взяли 22 полонених військовослужбовця ворожих сил «Шторм» днями, я розповідав. Сьогодні отримали 67 дронів, і то все докупи 115. Чекаємо, коли вийде та прошивка. Вже всі заявки від підрозділів розписані. Ці дрони підуть конкретно на підрозділи на Авдіївці, на Мар'їнці і все, що всередині. Оця от смуга дуже зараз динамічна, гаряча, потребує постійних очей. На жаль, нема більше очей 3T. І навіть не планую мавіків 3T з тепловізором, і навіть не планую зараз збір. Маємо великий грандіозний проект, окрім військової справи, котрим зараз займаємося дуже інтенсивно. Найближчими днями вийду, поки звітую за ці дрони. З мене для вас ще звіт після того, як вони будуть прошиті, роздані підрозділам, і ті підрозділи відзвітують в типовій моделі, в типовій формі, як вони це зазвичай роблять, відео з позицій. І після того будемо вважати цю частину збору повністю закриту. По мавікам зараз збори не ініціюю, незалежності від їх потреби в них, по простій причині. Нам нема де їх купити. Ні Укрспецімпорт не може знайти, ні наші інші дилери по Європі. Дронів, продукції DJI на ринку точка нема. Того все, що залишається, подякувати вам всім. Ви бачите, ваші зусилля конвертуються в цей раз взагалі суперово, 1 травня, сьогодні 26-го вже всі дрони були роздані, якби була прошивка. Тобто дуже швидкі терміни.
Кожна частинка, котру ви доклалися до збору, іде нехай через фільтр птахів Мадяра, бо хтось це мусить робити, іде цільовому користувачу, військовослужбовцям на передовій лінії фронту для безпосереднього їх застосування. В даному випадку, ще раз повторюся, не того, що ми рахіти, а того, що це нова модель Mavic 3 Pro з новою оптикою, з новими вдосконаленнями, вона ще не є хакнута. І всі, хто займається цією темою, знають, що я не видумовую, і ми дуже чекаємо, коли ця проблема буде вирішена. Вона буде вирішена. Таке саме було з Мавіками 3T з тепловізорами. На місяць ми гойдалися, поки їх перемогли, але наразі вони працюють чудово, ви регулярно бачите. Життя продовжується, війна триває, вона є тривалою і кровопролитною, тож мусимо про це завжди пам'ятати, в тому числі і на мирних територіях, долучатися, коли до вас звертаються ті військовослужбовці, ці волонтери, кому ви довіряєте, пам'ятати, що Мадяр ніколи не звертається в особистих повідомленнях, не просить змінити якісь конструкції, криптовалюти, якісь термінові переводи, валюти, таке інше. Ні, ми не робимо несистемних зборів, а системні робимо широко анонсовано, з конкретним звітуванням по кожній копійці, котра витрачається. Все, цієї інформації достатньо. Я уклінно вам дякую тим десяткам тисяч людей, котрі долучаються до наших проєктів. Разом рухатимемося з вами до перемоги. Вірте в ЗСУ, а ми віримо в свої сили і знаємо, що робимо. Мадяр завжди на зв'язку. А птахи Мадяра – це очі і жало. Та й жах хробаків.